В дитинстві ми гралися в пісочниці, а зараз в мене є можливість погулятися в грошичниці. Ви знаєте, що це? Це гроші. Подрібнені гроші, дуже багато грошей, десь біля шістсот сорок мільйонів гривень за моєю спиною. І якщо ви ближче подивитесь, тут видно, що це гроші, бо тут маленькі якісь циферки, все. Ось так Національний банк щороку, як вони вже написали, утилізує більш ніж шістсот сорок мільйонів гривень. Тому якщо ви хочете покупатися в грошах, то вам сюди. Гривню запровадили в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але грошова реформа почалася набагато раніше, і сама підготовка наших грошей, до яких ми вже звикли. Тут ми бачимо дуже багато ескізів того, яка ж вона мала бути, наша гривня. Молоде покоління не пам'ятає, ось такі вони були гривні спочатку, пам'ятаєте? Багато з тих, хто дивиться, не пам'ятає взагалі, друзі, були ось такі купони. Це грошова одиниця, чесно кажучи, вона більше схожа на, не буду казати на що, але це наша історія, були такі купони. Ось це взагалі дуже цікава історія. Зберігательні книжки. Оце те, завдяки, на жаль, чому багато людей свого часу втратили дуже багато грошей, і в моїх дідусів, бабусів були там гроші, і їх потім просто не стало. У людей тут записували, скільки ти приніс грошей, скільки забрав. Друга світова війна принесла в Україну окупацію і також зміну грошових одиниць. І тут ми бачимо, я вам покажу, це ті гроші окупаційної Німеччини, які ходили в Україні. Вони теж тут зберігаються, можна подивитися. На жаль, часи Голодомору тут також в експозиції відмічені. От такі от були, це тридцять другий рік, купони на хліб, на м'ясо, на продукт, червень, хліба кусочок. Дуже важкі часи були, і от історія це все зберігає. Коли дехто каже про те, що та ваша Україна, коли вона з'явилася, то я вам покажу. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська державна гривня. Якщо Австрійська імперія в тисяча сімсот вісімдесят другому скасувала кріпацтво, то російська навпаки на території України його започаткувала. І ось тут в експозиції ми бачимо документи про продаж людей, як кріпаки продавалися, могли продати родину, людину, розлучити родину. Єдине, що за указом Катерини Другої не мав робити власник, так кажучи, людини, кріпака, це вбивати її. І ще ось така частина експозиції. Важкі штучки, а це гроші. Ось тут тридцять тисяч гривень. Використати ви їх не зможете, ви зможете їх поставити вдома і любуватися. Ви донатите, і за донат вам ось такі прекрасні дівчата зроблять. Друзі, повітряна тривога, біжимо. На згадку я купив державні символи України, сувенірні такі монетки, наш герб, наш стяг, наш гімн. Виставка проходить в Українському домі. Я впевнений, вам буде дуже цікаво, бо я не показав вам всю експозицію. Приходьте, залишилось ще декілька днів. Слава Україні!